Ці тітушки, ці ж бюджетники, яких, які просто от таке враження про них, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Це якісь бюджетники, яких бідних, напевно, і проти їх волі запакували, заставляли їздити в цей в Маріїнський парк, стояти там в черзі за убогим якимось олів'є, чи що їм там роздавали, водку розливали в стакани. Абсолютно така м- штучна конструкція на противагу нашій стихійній, де кожен прийшов за себе стояти, тут кожен або за якісь жалюгідних, там, скільки їм платили, сто-двісті гривень в день, або під страхом, що тебе звільнять і тобі не будуть платити твою тисячу гривень на місяць, за яку ти і так не знаю, як живеш. Тобто замість того, щоб щось поміняти, ну, ну дуже шкода цих людей. Хто ми такі, знову ж таки, щоб їх засуджувати? Я ніколи не жила там в райцентрі, не працювала в якомусь міськно, там, чи, чи кого привозили туди, чи на заводі. Тобто я не знаю, як вони відчувають. Це тут ти собі можеш про демократію говорити, коли в тебе є якісь... Ну, навіть в мене нема тила, бо я письменник, знову ж таки, в мене деколи там і, і непонятно, чи тисяча гривень гарантовано прийде в наступному місяці. Просто, але, ну, просто у нас зовсім різний... Я просто знаю, звідки що все все одно буде добре, а вони не знають. Вони, типу, от налаштовані, що життя дуже важке і треба весь час терпіти. І це жахлива позиція, насправді. От розумієте, тут люди поділились на тих, хто думає, що треба терпіти, і на тих, хто думає, що терпіти вже досить просто. От, і так от і вийшло в нас. І з цими тітушками в мене в дворі вони весь час тусували, сімки їли. Один раз там з Харкова така натовп був, теж дуже цікавий момент. Я гуляла з собакою, а я ж теж провокатор. У мене собака Шарпей, яка завжди привертає увагу. І люди там як не про дітей заговорюють моїх, то про собаку. І, наприклад, теж е- серед них були якісь нормальні, тому що хтось такий зовсім отцехи, і така гапота, а хтось там такий з бородою, такого ти умовно собі називаєш геолог. І от коли я з собакою гуляла, вона сидить, девушка, типу, там, що, скільки вашої собаки? Я починаю говорити з ним українською, а по-русски що, не можеш? І той, який геолог, каже, слухай, ну, слушай, типу, успокойся, короче, ти і що, у тебя муж есть, і квартира у тебя, наверное, есть. Ну, тобто такі от їхні пределы мечтаний, але тим не менше ти дивишся йому в очі і спокійно говориш українською, тобто діалог можливий був. Коли ти не шукаєш в людині там якогось ворога, ну тобто, да, це ватники, ватники, які потім з'явились в моїх мультфільмах в результаті. Але так чи інакше, ну, вони не на своїй території, їм тут було боязко, вони відчували себе серед якоїсь жахливої буржуазії україномовної, цих от довбаних аристократів, як вони нас вважали, тобто теж дискурс помінявся. Що, по-українськи говориш, що, аристократка, да? Типу, от із серії це таксісти такі з донецьких і понаїхавших до моєї подруги, теж, тобто, що ти не з села забитого, а ти, значить, аристократка, ти випендрюєшся, ти українською говориш.
І от теж так само вони, купуючи водку зранку, ідучи там цей, в гастрономі, куди я там схожу купити молока дітям до пластівців, вони зраночку водочкою, типу, бо вони ж квартирувались в Лаврі, ці тітушки жили. Це теж доказано, можна про це говорити. Московський патріархат, який кришував людей, які потім в результаті там арматурою били майданівців. І вони, та, і теж, а я з дітьми така аристократка вже ж із серії, і, і вони такі, типу, один там водочки, що то там, девушка, здравствуйте, і інший якийсь такий, який виглядав, там, це вже інша група, така, девушка, ви извините нас, пожалуйста, просто холодно. От, тобто в них таке було, я кажу, та все, розумію. В принципі, за такого життя я б теж стакан водки хлопнула зранку, щоб не все так, не все так здавалося.